Як обіцяли на даний, на даному етапі нашої програми, до нас буде підключатися Костя Грубич, людина, яка вишуковує просто скарби крафтового бізнесу України.
І сьогодні мандри довели до села Кожухів Хміль... Хмільницької громади Вінницької області. Історія стосується військового. Юрій Поліванський. Він пішов служити ще вісімнадцять років. Він пройшов Донеччину, яку захищав з чотирнадцятого року. Потім була Луганщина, Маріуполь, Херсонський напрямок. Отримав п'ять кульових поранень, потрапив у полон, повернувся. І вже з полону, коли була довга реабілітація, він повернувся з мрією, яку почав реалізовувати і втілювати разом з родиною у своєму селищі Кожухів Хмельницької громади. Це двісті шістдесят кілометрів від Києва. Що це за мрія? Як вдалося її реалізувати?
Давайте так, давайте дізнаємось. Е, е, і ще й познайомимось, бо Костя з нами на прямому зв'язку.
Костя розкаже.
Костя, доброго ранку тобі.
Доброго ранку. Дійсно, зараз я вам покажу скарб, скарб Поділля, тому що ця подільська земля, оце це село Кожухів подарувало громаді Хмельницькій прекрасного підприємця, який ще рік тому не уявляв, чим все для нього може закінчитися. Тому що до цього була війна, до цього був страшний полон, до цього були поранення. А ось тут рік, ну півтора роки тому були такі чагарники, як приблизно за тим городом. Але потім Юрій, ветеран, за ветеранські кошти, правильно? Побудував теплиці з огірками на місці садиби, де жила його бабуся. Тут все так щемно. Юра, розказуй.
Що розказувати? Сьогодні ви в мене на господарстві, на моєму тепличному господарстві, яке я побудував, ну, плюс-мінус за рік. Ще в минулому році тут було, ну, просто поле і чагарники.
Розкажи, де гроші лежать, де, за, за які
Е, гроші навоював.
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 Так, показуй огірки, будь ласка.
Так, пішли подивимося, які в мене огірочки. Це зараз в мене вже закінчується весняний оберт. Е, сьогодні буде остання виборка, ми будемо, будемо його прибирати.
Краще, краще отут, по-моєму, щоб видніше було.
Да, да. Можете скуштувати, спробувати.
А проблем не буде, тому що мене, мене ще сьогодні працювати.
Ні, ні, ні. Ні, ніяких проблем. Дивіться, я разом з вами це зроблю.
Ага. Добре. А де мій огірочок?
Дуже солоденьке. Ось.
Хру, хрумкі.
Хрумкі хрумця.
А е, три теплиці чи дві?
Чотири.
Вже чотири.
Вже чотири. В минулому році було дві.
Ну, я... От я знаю, хлопці, ми вчора тут були на, на освоєнні і сказали, що з нуля, що ти взагалі не агроном, не...
Так. З нуля. З нуля. Вчився через інтернет. Так як я дванадцять років прослужив в армії, крім цього, не знав і не вмів нічого. Тому прийшлось вчитись швидко, швидко. Ну і до такого результату дійшов.
Якщо, я знаю, що з коптера є зйомки, якщо зараз покажуть, то подивіться, будь ласка.
Да, да, да.
І, по-перше, яка красива земля, яка у нас чудова Україна, село Кожухів. А по-друге, як, ну фактично одна людина з дружиною, так?
Да, мені дуже, дуже сильно допомагає моя дружина від самого початку.
Ну і от завдяки їй оце все в мене зараз є.
Тут що?
Тут в мене серце моїх теплиць. Ось тут в мене діжки. Так відбувається в мене полив. Зараз саме набирається водичка на вечірній полив.
А скільки в сезон урожаїв і куди діваються, власне, овочі?
Е, так, дивіться, в мене раз на, дві дня, на два дня в мене виборка. Е, в середньому в мене виходить тонна огірка раз в два дні. Е, ціна зараз дуже скачить, там від п'ятнадцяти до тридцяти і до сорока, і знову на вісімнадцять.
Яка ціна?
Тому ціна не нормована, воно як крипта якась, розумієте?
Ну, реалізація є.
Так, є, слава Богу.
І скільки урожаїв за рік?
Ну, за рік в середньому в мене має вийти десь тонн дванадцять-тринадцять. Ну, от іменно за сезон, от іменно весняний сезон, літній.
Е, я знаю, що е, це все задумано не просто як бізнес такий агр- агрономічний, а ще й релакс, ре- реабілітація.
Так, тут в мене саме так, в мене дуже багато є побратимів, бо дванадцять років відслужив. І ось саме буквально позавчора до мене ось приїхало два моїх.
Я, я вам клянусь, це не, не заради наших зйомок, це так і є.
Да.
Я бачу цих людей вперше. От давайте познайомимося побіжно. Ми, ми дійсно в прямому ефірі. Як вас звати, звідки ви, з якого напрямку?
М, Валентин, е, я з Маріупольського напрямку. Я це, був у полоні, все поміняли мене недавно, в квітні.
Ой, слава Богу.
Да. Я теж так думаю.
Можна я вас обійму?
Да, звичайно.
Я навіть не хочу питати нічого. Може, ви хочете щось сказати людям? Який оцей Юра ваш побратим?
Це мій командир взагалі. Е, Ми з ним разом були в Маріуполі, а перед цим ми в Донецьку нормально по окопах побігли.
Угу.
Потім Маріуполь, виход, поранення. Полон його поміняли раніше, а мене ось тільки поміняли. Я командир, хороша людина, задумка крута. Хлопці приїжджають на релакс, це краща реабілітація, <laughs> напевно, знаєте, яку мені дала в Україні.
Валентине.
Дуже сильно допомагають мені, коли приїздять, навіть огірки вибирають.
Да, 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 да.
А вас як звати?
Доброго дня, мене звати Владислав. Е, я, ми так же само Маріуполь, тільки, тільки в мене вийшло вийти. Після чого це далі там був якийсь шлях, потім.
А зараз що, з чим ви?
А зараз, ну, ось ці два моїх побратима Гордей.
Ви зараз воюєте?
Саме так ми, це Покровський напрямок, Мирноград. Да, і от раді цих людей я саме і приїхав сюди.
Я теж вас об, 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 обіймаю. Мене навіть зараз трішечки кудись, кудись подінеться мій пат, не патріотизм, а професіоналізм, тому що дійсно, ну, ну це життя.
Дякую.
Ми показуємо вам справжнє життя. І коли я бачу таких людей, моє серце, наприклад, спокійним не може залишатися. Даша, Оця красуня, це муза, натхнення. Е, Пішли, пішли далі, тому що, хлопці, відпочивайте, що це ви варите?
Це буде юшка. Юшка. А потім Валентин сказав, що всіх пригощатиме карасями в сметані.
Ага, юшка маріупольська по-кожухівськи. Так, залишаю цей огірок, бо він мене трішечки е, хрумтить. І ми показуємо вам ще одну локацію, яка є е, тут, в, е, на фермі. Це що? Це якийсь хіпстерський клуб, чи що воно таке?
Е, так, е, я завжди мріяв, у мене мало бути своє місце, от іменно чоловіча берлога. І тому от перше, що я запланував тут після теплиці, це побудувати свій бар, де я можу зустрічатися, посидіти, випити кави, взагалі провести дуже чудово, послухати музику правильно. У мене, як воно правильно? Ось. <laughs> А, все, зрозумів.
Це моє.
Так, дивіться, як воно називається, забув.
Ну, грамофон, чи, чи, чи патефон.
Грамофон, да, патефон. Да, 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 да.
Вертушка.
Да, ось.
Ви знаєте, ну точно, сьогодні дуже багато приємних збігів, тому що попередній наш крафтовик Володимир Будко, директор Палацу культури «Північний» з Кривого Рогу, а ще він власник вінілової майстерні, він робить старі е, платівки, для них робить нову обкладинку.
Так. Та ви що? Та ви що? Лед Зеппелін?
І от Led Zeppelin, я думаю, що тут дуже доречно.
Та ви що? Та ви що?
Можеш прям поставити.
Це дуже доречно.
Це все, брат.
Все. Дякую, дякую.
От, це, це, це вам подарунок.
Дякую. Дуже крутий подарунок і...
Але за умовами нашої такої гри, Валентина Хомайко, тобі вітання, ми, ми маємо передати, ви маєте передати щось завтрашньому виробнику.
Ага. Велике вітання. Обов'язково передамо, виберемо найсолодших, найсмачніших огірочків. Огірки від старшини – це від мене. Я собі таку торгову марку придумав. <laughs> Так.
Так що, ставиш музику?
Е, так, моя дружина поставить.
А де ті, де ті огірки? Точно передасте?
Так.
Вірте на слово, тому що огірків тут багато, вони хрумкі, вони солодкі, вони дуже-дуже поживні, тому що там і вітамін С, і всяка, всяка, всяка.
Кицюнь. І протеїн.
От дивіться, коротко окресли, що далі?
Що далі? Будемо масштабуватись, будемо розвиватися в цьому руслі і взагалі хочу побільше призивати своїх же ж побратимів, щоб могли до мене приїздити, чомусь навчитися, щоб знаходили себе, щоб бачили, що я зміг і вони зможуть, щоб вони не запланували. Це найголовніше.
А я хочу сказати усім, хто нас зараз чує, історія знайомства з Юрієм. Ми тут кілька місяців тому знімали каравай. Тут є дуже хороша крафтова пекарня.
Да, да. Так, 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 так.
Як випікають каравай для рубрики «Як це зроблено». І ось Юрко заходить в крамницю в, за хлібом, побачив мене. І що було далі? От він не посоромився. Це про щирість, про те, що давайте спілкуватися один з одним. Інколи ось такі випадкові зустрічі можуть призвести до великої подальшої історії.
Так, дивіться, я заходжу там за булочкою, за кавою, і стоїть Костянтин. А це ж ми виросли на ньому.
Це, це, це не скромно, так.
Так, ні, ні, ну, я, я кажу, да, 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 я кажу так, як воно було.
Стоїть Костянтин, так.
Я дивлюся, цей дядько, я його десь бачив. Думаю, ну як це не підійти, а я якби не, не соромлюся підійти, поздороватись і просто побажати приємного дня.
Я. Давай побажаємо здоров'я і радості.
Ось так ми і познайомились.
Led Zeppelin поставили?
Так.
Звичайно. Це вже воно звучить.
Так, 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 можна додати.
Давайте під, під звуки Таких сімдесятих, які ніколи не вмирущі. Ми бажаємо усіх, хто нас зараз бачить, ніколи не втрачати віри в себе.
Ніколи.
При будь-яких обставинах. Мене теж зараз на душі не, не просто, але я посміхаюся, і ми обов'язково виграємо цю війну. І якщо такі люди з нуля роблять за рік уже, уже чотири теплиці, а що буде через рік?
Обов'язково виграємо. Обов'язково. Так. Буде двадцять.
Хай так і
Студія.
Костя, клас,
буде, хай все збувається.
Це Юрій Поліванський.
фантастично.
Костя, не...
Всім гарного дня і дякую, що завітали до мене на моє господарство тепличне.
Давай так, переда...
Дякуємо, хлопці.
Передавай, передавай вітання, скажи, що огірки від старшини шукаємо тепер на всіх можливих прилавках і ринках.
Вітання.
Дуже класна торгова марка виходить.
Ну і я дуже радію, що насправді ця ідея, яка у нас народилася в прямому ефірі, мала зараз ось таке дуже круте підтвердження, що все не даремно. Яскравий подарунок яскравій людині. Юрій, класного вам розвитку. Костя, дякую тобі за знахідки такі людські. Обіймаємо вас.